У Миколаєві органи місцевої влади продовжують видавати містянам гуманітарну допомогу. Сьогодні в межах державної програми продовольчі набори отримали мешканці мікрорайону Горького. Як організували доставку гуманітарки та чи задоволені люди пайками, розкажуть мої колеги далі.
Постанова уряду про забезпечення українців продовольчими товарами в умовах воєнного стану поступово впроваджується у Миколаєві. Її мета – забезпечити людей гуманітарною допомогою, а саме продуктами тривалого зберігання. Харчові набори вже видали в деяких частинах Миколаєва. Тепер черга дійшла і до адміністрації Інгульського району.
Розпочато естафету видачі гуманітарної допомоги. Це пакунки, до яких надходять продукти довготривалого зберігання. Чому саме сьогодні у селищі Горького? Тому що це схід і самий такий віддалений мікрорайон нашого району.
Загалом формування гуманітарного вантажу і підготовка до видачі продуктових наборів на території району тривала близько 2 тижнів. В Інгульській адміністрації зазначають, харчові бокси в мікрорайоні Горького роздають за завчасно сформованими списками.
Сьогодні тут зібралися люди, на які були подані списки. Це люди, які потребують цієї допомоги. Насамперед, це малозабезпечені мешканці даного мікрорайону. Сьогодні ми видаємо 375 наборів.
Більшість отримувачів пайків – люди літнього віку і ті, хто не мають змоги дістатися центру міста для отримання гуманітарки. Місцевий активіст Ян розповідає, разом з іншими мешканцями звернувся до місцевої влади з проханням доставити продукти до мікрорайону.
Так как знаю, что на поселок мало кто возит, мы решили помочь им организовать доставку гуманитарной помощи. Обратились в администрацию Ингульского района. Нам пошли навстречу, выделили более 370 пайков на каждого члена семьи. Помогли, выделили нам машину, помогли загрузить. Также здесь помогают при выдаче этой гуманитарной помощи. И здесь есть своя инициативная группа, которая ходила по домам, по квартирам, собирали данные, это фамилия, имя, отчество, адрес, номер телефона и идентификационный код, то, что от нас потребовала ингульская администрация.
Видача допомоги є одноразовою. Отримати харчовий пакунок мав змогу кожен, хто завчасно зареєструвався. Продуктовий набір складається з товарів тривалого зберігання.
До набору входить печиво, воно вже прийшло до нас фасоване. Ми фасували 2 кілограма борошна, це цукор, те, що обов'язково, крупа. Щоб трішечки підсолодити життя нашим мешканцям, це згущене молоко, масло, макарони, ще один вид крупи, фасований чай і 5 банок тушонки. Ви бачите, що все фасоване і тут написано, що це не для продажу.
Люди, які отримали бокс з продуктами, тішаться, адже гуманітарку сюди привозять нечасто. В Олени велика родина. Жінка каже, з таким набором заощадила кілька сотень гривень.
Я проживаю з першого дня війни тут. Ну, я взагалі тут уже 28 років проживаю. І з першого дня війни ми нікуди не уїжджали, не тікали, в нас нема можливості. У мене мама інвалід, От, і ми тут живемо. Я вважаю, що це гарний такий пакуночок для моєї сім'ї. У нас чотири чоловіка в сім'ї, тому ми дякуємо дуже.
Місцева влада зазначає, видача гуманітарної допомоги в межах урядової програми проходитиме і в інших частинах Інгульського району. Про це мешканців повідомлять завчасно. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.